Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося відео Віталія Флекса про Юрія Луценка. Отож, починаємо.
Я не буду сміятись з дефектів мови. Я не буду сміятись з дефектів мови.
But like one big, big time got his because.
Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми знову зануримося у історію. Інколи досить далеко, інколи таку, що була лише нещодавно, оскільки герой цього випуску є активним учасником останніх подій в Україні. Але особисто для мене більше цікава його політична діяльність минулого, а то й позаминулого десятиліття, коли, пройшовши через декілька високих посад, чоловік опинився на лаві підсудних, провів майже 3 роки у в'язниці і знову зірвався на хвилі революції у владу та очолив Генеральну прокуратуру, маючи свої досягнення та гучні політичні скандали. Як без них? Герой цього випуску чомусь запам'ятався своїм одним єдиним танцями з собакою. Справді, чого тут цю не можна, а йому ні. Але якщо відкинути іронію та зануритися у повну історію цього пана, то можна зробити декілька важливих відкриттів, з якими я з радістю поділюся з вами у цьому відео. А висновки ви, як завжди, зробите самі. Отож, зустрічайте перший цивільний міністр МВС Незалежної України, учасник двох революцій гідності, якого не боялись бити до Кличко, генеральний прокурор, що оголосив країну, яка не б'є в карточку попаяно, а ще колишній комуніст, що прозрів, Юрій Луценко. Перед тим, як почнемо розбиратися, в чому різниця між ГПУ, СБУ та НАБУ, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та обов'язково, дуже обов'язково підтримайте Збройні Сили України будь-яким доступним для вас способом. Це критично важливо, оскільки прямо в цю секунду вони боронять нашу країну від армії бот і балалайки. Ці два атрибути русня, як правило, ніколи такого не було і от знову. І при нагоді підтримайте наш канал спонсорською підпискою матеріально, оскільки це дасть нам змогу робити більше якісного контенту, а ми не спати ночами, вигадуючи нові формати та теми. Отож, ви на каналі Cringe TV, ось наш інстаграм, з вами за камерою Віталій Флекс, ось мій інстаграм, а ми Поїхали!
Вот.
Юрій Віталійович Луценко народився 14 грудня 1954 року в Рівному в родині першого секретаря Рівненського обкому КПРС. Саме так батько майбутнього прокурора, що боровся з радянською каральною системою, а скрутив що тут систему впровадження. Ось така от іронія. Юрій не єдина дитина в сім'ї, у нього є рідний брат. Навчався Луценко в місцевій гімназії номер 7, яку закінчив із золотою медаллю. У віці 18 років майбутній очільник МВС вступає до Львівської політехніки електронної техніки. Він вчиться спочатку перші два курси, а потім робить паузу для служби в радянській армії. Після служби у 1956-му Луценко повертається в інститут та закінчує навчання в кінці 80-х років. По спогадах самого Луценка, до навчання у Львівській політехніці він був повністю заангажований радянською пропагандою. Хоча оця дикина утопічної країни рад, колективізація, рівність народів та інша відверта брехня комуністичного режиму. А враховуючи батька, який безпосередньо працював у КПРС, то дивуватися тут було нічому. Проте говорила ця сім'я виключно українською, і той же ж батько водночас наголошував на важливості рідної мови, оскільки російську і так нав'яже тодішня влада. З цим важко посперечатися. Безпосередньо в інституті, за спогадами Луценка, він познайомився з тими людьми, які стали йому друзями на все життя. А до рук почали потрапляти література про справжню історію ОУН та УПА, без брехні радянської. Проте погляди Луценка залишалися лівими, свято вірячи в безмежні засади соціалізму і що їх якось можна поєднати із демократичною культурою життя. Спойлер, не можна. Там же в інституті Луценко знайомиться зі своєю майбутньою дружиною Іриною, теж мешканкою Рівненської області, навчалася на кафедрі прикладної математики і в майбутньому стала депутатом. По закінченні навчання Луценко влаштовується працювати інженером-технологом у рідному Рівному на підприємстві. З 1991 року стає вже майстром дільниці. Також у 59-го року у Луценка народжується перший син Олександр. Згодом майбутнього генпрокурора переводять на інакший завод під назвою «Газотрон», де він допрацьовується до посади головного конструктора, що на той час вважалося досить непогано. Проте після розпаду совка перспективи перебування на заводі були досить туманними, і за сприянням батька, який був у складі соціалістичної партії вже незалежної України, Луценко влаштовується на роботу заступником голови з питань економічної реформи, промисловості, транспорту та зв'язків Рівненської обласної ради. Та посада дещо довго пишеться, але тут без змін. Так розпочинається політична кар'єра Юрія Луценка, який приєднується до Соціалістичної партії України, скорочено СПУ, та згодом близько знайомиться з її засновником Олександром Морозом. Без це другий головний комуніст, оскільки перший Петро Симоненко, очільник об'єднаної партії комуністів, забороненої в Україні. На час ранньої незалежності компартія ще довго отруювала електорат своїми ідеями колективізації, а соціалістична партія мала дуже схожі погляди. Але розмова не про те. Під егідою СПУ Юрій Луценко 1998 року вперше балотується до Верховної Ради України. Проте програє своєму опоненту і посідає друге місце на 152-му виборчому окрузі. Але це аж ніяк не впливає на його політичну кар'єру. Після поразки Луценка назначають помічником тодішнього прем'єр-міністра України Валерія Пустовойтенка. На цій посаді майбутній очільник МВС довго не затримався. І 1999-го, рік смерті батька, Юрія Луценка повністю перебирає до себе Олександр Мороз, роблячи його власним помічником-консультантом. Взагалі, сам Луценко досить тепло відгукувався про Мороза, незважаючи на абсолютно утопічні ліві погляди політичної сили. А нагадаю, Юрій Луценко був вихідцем саме з такого середовища і створював себе ще довгі роки наперед великим світлим героєм майбутнього. В його уяві в парламенті мали бути і ліві сили, щоб балансовувати роботу депутатів. Проте, як показала практика, ця модель абсолютно не працює. Але повернемося до хронології подій. Як, маючи такий бекграунд, погляди та оточення, Юрій Луценко перетворився фактично у символ помаранчевої революції, яка назрівала саме на підґрунті європейського вибору і проти диктатури. Тут все досить просто. Соціалістична партія, хоч і мала абсолютно утопічні погляди, проте не рвалась будувати диктатуру в уже сформованій країні. То пізніше, об'єднавшись з партією регіонів, вони розпочали власну експансію, перетворившись на те, чим вони рано чи пізно мали би стати. Проте на той час це була така собі ліва сила з великим електоратом, яка не підтримує диктатуру в цілому. А от тодішній президент Кучма всіма силами намагався встановити власну вертикаль влади, незважаючи на настрої громадськості. І от 2000 року на фоні гучних скандалів з приводу вбивства журналіста Гонгадзе та інакших замахів в сторону диктатури, за безпосереднім головуванням Юрія Луценка розпочинається безстрокова акція під назвою «Україна без Кучми». Основні вимоги – лише зміни до Конституції і посів про Леонід Данилович, також інакший пізніше диктатор, відео з є на каналі. Олександр Лукашенко. Фактично, це був початок руху опору, і вже через декілька років Луценко став одним з лідерів помаранчевої революції, такими самими ж гаслами. До того часу він вже став шкільним депутатом ВРУ, будучи обраним від тієї соціалістичної партії Мороза у 2002 році, та мав безпосередній вплив на парламентське життя країни.
Про.
Помаранчева революція, здавалося би, зробила нездійсненне. Вона об'єднала як і людей із лівими поглядами, так і демократів, і всіх, хто був проти диктаторської побудови правління на чолі з наступником Леоніда Кучми, містером вбивці яйце Віктором Януковичем. І Луценко де-факто став одним з лідерів протесту, маючи за спиною багаторічну акцію «Україна без Кучми». На хвилі революції він просто мусив отримати якусь посаду, що і сталося пізніше. Тодішній законно обраний президент Віктор Ющенко доручив молодому та амбітному політику одне з найвідповідальніших крісел – міністра внутрішніх справ. До того часу таку посаду могла обіймати тільки людина, яка проходила службу в органах. Проте після Майдану було внесено зміни до законодавства, і цю посаду вперше посів абсолютно цивільний чоловік.
Що не мав жодного відношення до правоохоронних органів до того. Юрій Луценко. Насправді це звичайна європейська практика – призначати міністрів не з цієї сфери або цивільних людей, оскільки це виявляється набагато ефективніше, ніж залучати працівника, отруєного системою. І Україна проходила це вперше, спробувавши реформувати Міністерство внутрішніх справ. А вийшло, як вийшло. Ну, насправді вийшло ніяк. У спогадах самого Луценка він був надто наївним і, отримавши відповідну посаду, намагався реформувати її самотужки. Відчутних результатів це не принесло, окрім заміни одних керівників на інакших без зміни самої системи. І все це відбувалося на фоні турбулентності у помаранчевій команді. Віктор Ющенко остаточно розсварився з Юлією Тимошенко, яка проявляла неабиякі політичні амбіції. А рідна партія Луценка, Соціалістична партія, вступила в коаліцію з партією регіонів. Тоді ж Луценко відхрестився від СПУ і розпочав пошук інакшого табору, який поділятиме його погляди, що остаточно втратили ліві ідеї. Ще би, працюючи серед кубла ще тоді міліції, яку так хотіли зробити з народу, важко не помітити, що це репресивна машина виконавчої влади. В періоді 2010 року Юрій Луценко з перемінним успіхом зберігає своє крісло. Чому з перемінним? Певний період часу його таки відкинули, а потім повернули назад, як нового старого міністра. Поки Україна переживала позачергові парламентські вибори, а регіонали нарощували вплив. Луценко навіть встиг побути міністром МВС в уряді Януковича, називаючи його притомним зеком. Та в свою чергу в 2010 році після перемоги на президентських виборах довго не церемонився з екс-міністром, якого до того часу таки усунули з посади, і 26 грудня 2010 року посадив Луценку інкримінували перевищення службового становища зі сприянням оренди квартири в сумі 8 тисяч. Саме так, не корупція на мільйони доларів, не відмивання грошей, вбивства чи викрадення, а сприяння оренди квартири своєму підопічному. Сама стаття звучить абсурдно, вже не говорячи, що на той час Печерський суд, який виносив вирок, повністю належав Януковичу. Як результат, Юрія Луценка засудили на 4 роки позбавлення волі з повною конфіскацією майна. Дехто тішився цьому рішенню, оскільки якщо не вникати в ситуацію, то виглядає, що чиновника посадили. Ура, феєрія, щастя! А от міжнародна спільнота не побачила в цьому нічого дотепного, засудивши Януковича та визнавши Луценка політичним в'язнем. Паралельно з цим схоже вчинили з Юлією Тимошенко. Проте там мотив більш прозаїчний. Вона була звичайним конкурентом, а Янукович не особливо обирав методи розправи. Луценко поїхав відбувати покарання у виправну колонію, очільником якої колись був. А про Януковича ходили чутки, що він дивиться відео перебування Луценка в камері і тішиться цьому. Луценко провів в камері 2,5 роки, але не так, як пані Юлія Тимошенко, в покращених умовах з холодильником, що закривається на ключ і великим безпальним ліжком, що відписав самодом. А під одним дахом із звичайними зеками. Закінчилося тим, що Єврокомісія таки дотисла тодішнього недопрезидента, і він підписав наказ про помилування у 2014 році. Причина – це була одна з вимог євроінтеграції.
Яку мав би підписати тоді Янукович. Але в результаті зробив, розвернувши старого боїв. 2015 року Луценко вже був на волі, а країну сколихнула друга революція. Людям, очевидно, не сподобався вибір жити разом з меншовиками і біднотою. І знову на Майдані та на сцені одним з лідерів був Юрій Луценко, знаючи вже, як правильно заходити в хату. Щоб утримуватись на подіях Майдану, трохи зазначу декілька фактів. Луценко після втечі Януковича очолив виборчий списки партії Петра Порошенка, ставши першим номером листи. А трохи згодом знову переписали закон, і Луценка призначили цього разу вже генеральним прокурором України. Це викликало маленьке непорозуміння у суспільства, адже прокурори ні отримав юридичну освіту, чого пан Юрій, очевидно, не мав. Сумнівно, що на зоні не отримав такого бакалавра. Проте ідея була такою, що Луценко, знаючи, як працює каральна система, так сказати, зсередини, гарно впорається з новими обов'язками. 12 травня 2016 року Юрій Луценко вдруге в житті обіймає посаду, відношення до якої до того ніколи не мав у житті. Юрій Луценко очолив Генпрокуратуру під гаслами, що змінить підхід до прокурорських розслідувань, а вся система переформатується заново. Це ж було. А от що з того вийшло, вирішувати вам, а я традиційно сухо підіб'ю підсумки його роботи на останній посаді. З однієї сторони, 400 прокурорів було люстровано, і тільки 25% поновилися назад на службі, пройшовши відповідний тест. Загалом було затримано 1592 корупціонери, що беззаперечно, напевно, найкращий результат за всі роки незалежності. Проте водночас жодного топ-чиновника так і не арештували. На це був колосальний запит у суспільства і, на жаль, Юрій Луценко не відповідав. Також Луценко неодноразово встрягав у скандали. Одного разу він побився в аеропорту через затримання його сина. Багато хто звернув увагу, що Юрій Луценко ніби побіг п'яний, хоча сам прокурор це заперечив, апелюючи, що сина взяли за горло після операції, і це спровокувало самого Луценка. Також непоміченим не зосталася нерухомість Луценка, записана на тестя, а це на хвилиночку маєток на 900 метрів квадратних.
Завтра Ютуб.
Цілий скандал зі на Сейшелах, який обурив громадян. Сам Луценко сказав, що така опція абсолютно доступна середньому класу, що ще більше підлило масла в вогонь. При цьому я вважаю, що відпочинок з складується з тих, що ви гуляєте дітей.
Л, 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 Л.
2019 року, коли до влади прийшла команда «Слуг народу», Луценка змінили на посаді генерального прокурора. А на його місце прийшов такий собі Руслан Рибака. Проти Луценка відкрили кримінальне провадження за знову ж таки перевищення службових повноважень. Проте справа закінчилась нічим, а пан Юрій цього разу опинився у мирну політику, а не в камеру в'язниці, розірвавши школу та завісу. Справа вийшла одразу перед початком повномасштабного вторгнення. 20 лютого головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний призначив Юрія Луценка командиром ударних безпілотних авіаційних комплексів. І з початком російської агресії колишній генпрокурор одразу влився в ряди ЗСУ.
де відвоював 1,5 року. У липні 2023-го його демобілізували за рішенням ВЛК. Скоріш за все, захворювання пов'язане з онкологією, оскільки Юрій Луценко займався проблеми у 2019 році. Та по деяким даним вилікував пухлину, скоріше так було. Юрій Луценко 2022-го встиг побувати під Бахмутом та боронити нашу країну на інакших напрямках. Хоча це вже зовсім інакша історія, що вартує ще одного випуску. Так хто ж такий, врешті-решт, Юрій Луценко? Пройшовши шлях від ідейного комуніста-соціаліста до учасника побудови справді демократичної країни, Юрій Луценко, напевно, був задіяний у всіх підстолових домовленостях на асфальті. Чи був він корупціонером? Ми схильні вважати, що ні, оскільки декларація не виходить за межі отримуваної ним зарплати. А нагадаю, що це 170 тисяч гривень на місяць у 2017 році. Чи був він успішним реформатором? Скоріше ні, чим так, якщо це стосується Міністерства внутрішніх справ, тут навіть однозначно ні. І скоріше так, чим ні, якщо це стосується Генпрокуратури, хоча б там ще необхідно провести колосальну кількість роботи. То загалом це позитивний персонаж. Вирішувати вам, оскільки мені важко давати оцінку людині, яка зі зброєю в руках воювала за нашу незалежність, при тому маючи всі шанси послужити країні. Чи потрібно йому знову йти в політику? Думаю, що ні. Час помаранчевої команди давно пройшов, а цей досвід хіба можна передавати у вигляді консультацій або мемуарів,
Значить, користувачка ніком Анастасія Цапліна пише: "Вітаю". Анастасії Цапліній відповідаю, що я теж вас вітаю.
аналізуючи помилки минулого і не допускаючи їх у майбутньому. Ми самі обираємо свою владу, чим ми якісно відрізняємося від торік. І якщо кредит довіри вичерпано, то, скоріш за все, політику пора на пенсію. І однозначно не на державну.
Угу. Так, значить, які тут висновки можна зробити? Значить, на одній із попередніх трансляцій ми вже говорили, що Луценко символізує втрачені можливості, які мало українське суспільство. Що я тут маю на увазі? А от що. Луценко таки дійсно символізує втрачені надії, які мало українське суспільство. Ніякої реформи у Міністерстві внутрішніх справ України Луценко не проводив.
Тобто при президенту Ющенку Луценко не проводив ніяких реформ у Міністерстві внутрішніх справ України. Ну і власне, що стосується періоду правління Порошенка, то при президенту Порошенку, а саме в останні роки правління Порошенка, в Україні Луценко незаконно втручався у діяльність правоохоронних органів України. В останні роки перебування Порошенка при владі в Україні Луценко був генеральним прокурором, а саме у період із 2000 і у період із 2016 по 2019 роки Юрій Луценко був генеральним прокурором України. І от, власне, будучи генеральним прокурором України, Луценко активно очищував. Ну, цей Луценко незаконно втручався в діяльність суддів. Користувач із ніком ETC пише і ще "Слава ВСУ". Користувачу ETS відповідаю: "Слава Україні, героям слава". А, так от, власне, от. За вказівкою Порошенка Юрій Луценко, ну, м'яко кажучи, незаконно втручався у діяльність правоохоронних органів України. І саме тому, до речі, Юрію Луценку вже не можна надалі перебувати на державній службі. От. Користувач із ніком Муртаза Рахімов пише: "При президенте Порошенко было лучше, чем сейчас". Муртазі Рахімову відповідаю, що я з вами не погоджуюся, тому що у мене є деякі об'єктивні причини. Значить, я вже розповідав про те, що при президенту Порошенку Юрій Луценко був генеральним прокурором України. Так от, власне, за вказівкою Порошенка Луценко незаконно втручався у діяльність суддів. Крім того, Луценко незаконно втручався у діяльність правоохоронних органів України. От.
Будучи генеральним прокурором України, Юрій Луценко таки дійсно незаконно втручався в діяльність судів і правоохоронних органів України. Угу. Крім того, при президенту Порошенку Василь Грицак був головою СБУ. Так от, власне, за вказівкою Порошенка Василь Грицак очищував ринок скрапленого газу для Віктора Медведчука. А, так от, власне. Значить так. Оцьому Мустафі Рахімову відповідаю, що якщо ви не спростуєте інформацію про ТЦК, то я вас заблокую на каналі. Якщо ви не... Муртазі Рахімову відповідаю, що якщо ви не спростуєте інформацію про ТЦК, то я вас заблокую. А, так от, власне. Що стосується Юрія Луценка, то на одній із попередніх трансляцій, яка була записана ще в квітні, ми говорили, що на одній з попередніх трансляцій, яка була ще в квітні записана у квітні, ми говорили, що Луценко активно очищував ринок енергетики для Андрія Деркача. Муртазі Рахімов відповідає, що ТЦК завжди дотримується людських прав. ТЦК завжди дотримуються людських прав. ТЦК ніколи не порушували людські права. От. От. Користувач із ніком Євгеній пише: вітаю вас. От пану Євгену відповідаю, що я теж вас вітаю. І ще у пана Євгена хочу попросити, щоб він вивів на чисту воду Муртазу Рахімова.
А, так от, власне. Користувач із ніком Іван пише: "Вітаю вас". Пану Івану відповідаю, що я теж вас вітаю. А, так от, власне. А загалом, резюмуючи все те, про що ми з вами говорили, я хотів би сказати, що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.